Друзі, привіт! Ворог веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримання дій сил оборони на окремих напрямках. Веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Ворог проводить обстріли підрозділів сил оборони вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 21 авіаційний удар, здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.